Всім привітик! І сьогодні я починаю новий влог на моєму каналі. Сьогодні у нас 12 липня. І я недавно була на Дністрі. Також були прогулянки з друзями в червні. В червні я майже нічого не знімала, крім прибирання. І хочу зараз зробити такий вложик з мого життя. Зараз я зробила ось таке смузі з малини. І тут малина, і я додала трошки водички, щоб воно було типу рідке. Дуже смачно, пропоную вам попробувати. Ось зараз я дивлюсь планшет. І, напевно, вже скоро буду обідати. А також я зробила таку зачіску, косички, правда, вони трошки розплелися. Ось так що якось так ось залишайтеся зі мною. Я думаю, це буде дуже цікаво. А ще, до речі, у мене такий френч, який вже відріс. І коли я їхала на Дністер, я зламала ніготь. <laughs> Ладненько. Мені скоро тут переробляти нігті, тому що їм вже місяць має бути якраз. І треба буде їх переробляти. А також пізніше покажу вам свої покупочки, то що я була недавно в городі, і там багато покупок. Коротше, я дуже багато чого купила. У мене було ніяких влогів, і треба вам багато чого розказати. Сорі за мій голос, він якийсь трошки сонний. Дивіться, яке небо. Красота.
І всім привітики, я знову возобновляю влог, тому що я щось перестала його знімати і повертаюсь. Зараз, якщо я почитала книжечку і хочу трошки помалювати, сьогодні вже 22 липня. Я цього літа дуже мало знімала, взагалі нічого, майже ніяких влогів, нічого такого, тому що цього літа я дуже багато гуляю з друзями, загалом в більшості тут в селі. І того нічого такого не знімаю. Але скоро буду повертатись, покажу вам, тому що, не знаю, можливо, навіть буде back to school, надіюсь. Ось зараз я буду малювати. До речі, у мене такий стаканчик. Це, типу, тут льод, його ставиш в холодильник, і він замерзає, типу, холодно, не знаю, я такого не пробувала, просто наливаю воду і звідси п'ю. Ось також у мене є ось такий блокнотик для малювання. Тут просто звичайні листочки, того зараз я щось до Пінтересті намалюю і вам покажу. До речі, покажу вам останній свій малюнок. Його я малювала аж 10 липня, вже пройшло майже 2 тижні. Ось так він виглядає. Мені дуже подобається, дуже класно виглядає. Того go, go, go. Ще, до речі, з новин. Я, напевно, вам сьогодні все покажу. Але на Аліекспресі я замовила дуже класні окуляри, можливо, я вам десь тут їх вставлю. Мені здається, вони будуть дуже класно виглядати Доповняти образи. Ось, і мені здається, те, що вони мені підуть, так що коли вони прийдуть, я обов'язково покажу. А ще я згадала ще дещо дуже класне, то, що воно теж прийде і буде класним. Сорі за тавтологію. Коротше, я вам все покажу.
А ще я купила такий кремчик і також хочу його почати використовувати. Точніше, я його вже використовую. Дуже класно, можу вам його порекомендувати. Зараз буду робити таку масочку від Холіка-Холіка з клубничкою. Коротше, зараз я вирішила прибратися в своєму ці штуки, де в мене всякі блокноти, канцелярія і тому подібне. І дивіться, в мене тут вийшло, тут бумага 4 і там наклейки вирізки, які треба вирізати. Тут також філворди, ключворди. Тут різні блокноти, блокнот подяки, там для навчання також, малювання. От мій ежедневник. Також тут є наклейки якісь. Звісно ж, маркерів багато різних. Книги. Оцю, до речі, дочитала. Дуже класна книжка, роман. Мені сподобалось, можу вам її порекомендувати. Я ще, напевно, в Телеграм на неї виставлю повний отзыв на цю книгу. Потім тут різна канцелярія, фломастери, олівці і тому подібне. І також є трошки вирізок і стікерів. Коротше, зараз буду це все розкладати. І хочу сьогодні помалювати красками, тільки де я їх поставила, вже не пам'ятаю. І не бачу щось, де вони. А, от краски. Тут вони, правда, вже трошки бідні, але думаю, що з ними щось можна буде зробити. Так що зараз тут трошечки приберуся, поскладаю все сюди красивенько. От і будемо щось робити. От зараз буду рисувати. Такий колір я намішала. І щось отаке у мене вийшло. Прогулочка після дождика. Красивенько. Пішовся дощик, і я вийшла прогулятись. Так, такий запах, таке повітря класне. Що так свіженько прям стало. Я тут купила такі очічі. Точніше, мені їх купила мама. Як думаєте, мені йде? А от красоточка.